Працівники лісових господарств готують автівки ще вдосвіта, начиняють їх коробками із необхідним, завантажують під стелю, аби усе помістилося.
Тут є два генератори, ми взяли невеликі. Хліб, свічки окопні, палатки, консерви, сало домашнє.
З дев'яти повнопривідних автівок, які поїдуть на Донеччину, три повернуться до Львова. Шість разом із вантажівкою залишаться там. Кажуть, машини в бойових умовах – розхідний матеріал.
Ми з собою беремо ще лавету і ми забираємо вже два автомобілі, які один пошкоджений в бою, а другий вийшов з ладу через непевні несправності. Тобто два забираємо, шість віддаємо. Тут їх ремонтуємо, щось підзбираємо і знову їх відправляємо назад.
На позашляховики лісівники вантажать і колеса. В теплу, як для зими, погоду, кажуть, якісна гума дозволить автівкам краще долати перешкоди.
Їм дуже потрібно, тому що там дороги нема зими, не замерзло, болотна резина, то на ту машину ми віддаємо з хлопцем з машиною, щоб вони могли їздити там.
Бронежилети і каски беруть з собою не для краси чи фотографії у Фейсбуці. Маршрут на схід України часто обстрілюють.
Там в одному місці були обстріли. Спочатку вогні, потім вистріли, а потім дуже близько вистріли. Ну, в такому випадку там дивишся по ситуації, або збільшуєш швидкість, або шукаєш укриття. Збільшили швидкість і проскочили.
Поїздка на схід триватиме 3-4 дні. За увесь час хлопці проїдуть до 3000 кілометрів. Відтак заправляють баки авт по вінця.
Дизель навряд чи вистачить.
Добре. Ой, треба буде заправляти ще по дорозі. 130 літрів. Треба, щоб доїхати туди.
Водії вишиковуються в колону і вирушають з гарним настроєм. Віталій Ковела, Олег Гасюк, програма «Очі».